Переробляємо дверку на завісах, щоб вона відкривалася. Тут можна ставити круг, покришку просту, щось собі розігріти, поставити взуття, просушити.
Такі буржуйки, каже франківець Володимир Макарчук, можна ставити в окопах та в бліндажах українських військових. Виготовляють їх студенти одного з училищ Івано-Франківська, а він приносить матеріали для них. Вистачить однієї буржуйки орієнтовно на 2 місяці, бо метал тут тонкий, каже Володимир Макарчук.
Дрова лише кидають, закриває і гріється. Вона як накалиться, то вона добре тримається. 4-5 чоловік сідають і можуть грітися.
Тепловіддача хороша.
Тепловіддача від неї дуже хороша.
4 буржуйки відправили на Донецький напрямок, каже Володимир Макарчук. Планують зробити для українських військових ще 11.
Ми доставили туди і свічки окопні, і взуття. Я тим займаюся, тому що чим я можу допомогти? Я старший офіцер у відставці. Син в мене старший офіцер, приймає участь. Ну, от і долучився до того.
Другокурсник Володимир Рубан розповідає, що цю буржуйку зробив сам. Зараз, каже, спилює кути, аби їх згладити та зробити виріб акуратним.
Чіпали петлі, засувки, ручки причіпали, вирізали дверку, обшліфували.
До кабінету заносять неробочі бойлери. З них теж робитимуть буржуйки, тільки трохи більші за ці, розповідає майстер Богдан Мельник. Він каже, протягом 3 днів із допомогою своїх студентів зможе переробити цей бойлер на буржуйку.
Тут можна навіть доробити якусь дві решітки, що сушити більшу одежу.
Такі для більших бліндажів, може в палатках бути, де багато є.
Вона тепловіддача буде. Все, зараз немає тепловіддачі, бо тут ізоляція. Знімається гола труба. Чи зверху решітку більшу поставити.
Старший майстер навчального закладу Микола Крушельницький каже, до допомоги Збройним силам України студенти й викладачі долучилися від початку повномасштабного вторгнення Росії.
Відправили певну кількість продуктів, після чого ми ще допомогли інструментом для ремонту одному з підрозділів для ремонту автомобілів. Виконали <clears throat> ремонтно-кузовні роботи медичного автомобіля для Збройних сил України, який потім поїхав на злагодження і відповідно далі на фронт.
Володимир Макарчук каже, наразі їм ще потрібні матеріали, з яких можна виготовляти буржуйки, зокрема, несправні бойлери. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.